Всім привіт! Прийшла з роботи, скупилися в магазині і тепер готую вечерю. Сьогодні, між іншим, по старому календарю, сьогодні святвечір, сьогодні 6 грудня. Але ми в цьому році вирішили всі традиції поламати і зробити все по-своєму. Настрою в нас святкового немає такого, як завжди, ну, в зв'язку з усіма всіма подіями, що відбуваються навколо нас. Тому ми свої оці свята відмічаємо по-інакшому, по новому стилю сьогодні водохреща. Все одно, як не крути, сьогодні свято. Але так як всі на роботі, готувати великі вечері і застілля немає сенсу, тому що завтра знову всім на роботу. І нема кому це робити. Ми робимо ось що. Бачите? Дивіться, яка гарнюня в мене посмажилась в моїй шайтан-машині. Купили філе, купили лаваші, купили моркву корейську, соус, капустку нарізали. Зараз у нас буде на вечерю святкова шаурма. Пахне вже дуже добре. Дивіться, вже прийшла наша красуня контролювати весь процес, нюхати, що там у нас лежить смачненького, але вона молодець, вона в нас не краде їжу. Колись було, коли була маленька, але підросла і перестала таким займатися, да? Кішечка наша, красуня, Ватка. Вона сяде, завжди дивиться, да, Ватка? Що там відбувається, чим смачненьким пахне, але вона не чіпає це все. Вона так морально нас підтримує. Всім привіт! Прибігла на роботу на півгодини раніше. Чого? Не знаю, куди я спішила, куди я бігла, навіть не знаю. Фух. Дивіться, зробила собі глобальне утеплення, оновила свій зимовий гардероб, і на вулиці почало тепліти. Все, ну, плюсова зараз температура, почалося потепління. Це що, закон підлості чи що? У мене, звичайно, є одяг, який можна вдівати. Але, мабуть, це натяк на те, що треба знову оновити гардероб на якийсь більш легкий, ближчий до весни. Бо весна ж буде. Зрозуміло, що не зараз, тому що ще буде у нас лютий, а там ще, як завжди, в березні дуже зимно, так що зимовий мені ще пригодиться. Я не думаю, що це потепління надовго. Воно, напевно, пару днів, а потім знов буде мороз, буде холодно.
Зато в мене вже тепер все є. До речі, бачите, зробила вчора собі нігтики нові. Нарешті під нову шапку, під новий шалик, під нові рукавички. Зробила такі рожеві нігті. Робила їх, до речі, майже тиждень, чесно, не було часу на роботі, нема як. В вихідні нема коли, тому що то по магазинах, то іще щось, то іще щось. Купа справ. Слухайте, це знаєте, як ото сапожник без сапог. Нарешті я їх зробила. І тепер буду задоволена якийсь час, поки не треба буде їх знов переробляти. Всім привіт! Сьогодні вихідна. Сходила вже зранку з Златою до магазину. Купили продукти, які нам треба. Знаєте, краще пішла по хліб, а лишила в магазині купу грошей і нічого не принесла. Такого, знаєте, суттєвого, таке якісь дрібнички різні. От. Коротше, треба, якщо йдеш за хлібом, брати тільки на хліб, тому що понакупляєш усілякої фігні, та, що була не потрібна, і прийдеш додому без грошей і без продуктів. От, п'ю каву, купила собі кави і тепер насолоджуюсь кожен ранок. Взагалі я не кофеман. Каву деколи мені, знаєте, прям хочеться випити кави, але переважно це якесь лате, і десь я в магазині, або десь в Макдональдсі, або десь я купляю. А це щось зі мною, слухайте, старію, старію, напевно. Купила собі каву, заварну, тому що розчинна в нас була, чесно, ну це не кава, їй Богу. Той цикорій, то, що пили в дитинстві, і він, в принципі, і дотепер продається, він мені смачніший, ніж розчинна кава. От, купила собі заварної кави, купила вершки, і тепер кожен ранок я роблю собі горнятко кави і сиджу і насолоджуюсь. От прям насолоджуюсь, чесне слово. Вот. До чого це все вела? П'ю зранку і один раз, тому що якщо я вип'ю каву ввечері, то я не буду потім хотіти спати, буду півночі читати, дивитися в телефон, займатися чим хочеш, але тільки не спати. Тому ввечері я каву не п'ю.
От, зараз поп'ю свою кавуську. Буду щось робити. Треба мені приготувати, тому що завтра на 3 дня знов на роботу. І треба щось приготувати мені їсти. Напевно, зварю якоїсь зубки. Злата каже, що це має бути гречнева, хай буде гречнева. Вже поставила варити рис і хочу зробити зараз замариную, купила курячі гомілки, в гірчиці замариную і потім в своїй шайтан-машині я підсмажу оті гомілочки. Це Злата тут пікає, гріє булочку з маслом до кави і до чаю. От. А ще я вам потім покажу, що я купила і що я буду робити сьогодні ще. Ось вариться мій рис. Тут у нас замаринована курка. Ставлю її зараз в холодильник, накрию чимось і поставлю в холодильник. Так, ну а тут дивіться, що хочу ще зробити. Купила крекер вершковий солоденький, йогурт, сир і отакий сметан-фікс, загущувач. І хочу тепер зробити так, як у мене немає нормальної духовки. Є така, в якій все горить, тому спекти щось я в ній не можу. Тому викручуємось, як можемо. Роблю якісь, знаєте, щось солодке, якісь десерти. То купила коржі в Ашані, купила коржі, купила сметану, зробила сметанний крем, перемазала коржі для медовика. Там іще є, ой, щоб не збрехати, якісь такі білкові коржики, такий буде київський торт, можна з них зробити. Є Спартак, є медовик і ще якісь є коржі. Робила такий тортик, дуже смачно. Зараз таких коржиків в мене немає, тому вирішила зробити крекер. І цей крекер залью оцим сир з йогуртом розколотаю і додам цього загущувача для сметани. І позаливаю той крекер, перемішаю з отим кремом. І воно застигне і має бути смачно. Навіть якщо не дуже <laughs> застигне, не знаю, ніколи таке не робила, буду робити перший раз таке. Багато разів бачила, але ніколи не робила. Навіть якщо воно не дуже застигне, буде просто як десерт. Не як тортик, а якийсь десерт. Ще знаю, колись робила, це вже давно-давно було, кукурудзяні палички з ірискою. Перемішуєш, теж ставиш, воно стоїть все, і потім ріжеш, дуже смачно виходить. Такий собі тортик, як мурашник, типа. Вот. Так що викручуємось, як можемо. Зараз буду робити отой крем з сиру йогурту. І потім вам покажу, що в мене вийшло.
Ну що, якось так поки що виглядає. На вигляд не дуже, але воно потім просякне оцим кремом. І має бути все добре. Воно я хочу поставити в холодильник, щоб воно постояло трошки, а потім ще з ним якісь маніпуляції зроблю. Щоб ви розуміли, ви зараз бачите перед собою людину, яка казала зранку, що вона не стане з ліжка і буде цілий день лежати, нічого не буде робити. Рис вже готовий, супчик мій доварюється, десерт, чи як його хрестити правильно, вже готовий. Курка в нас буде на вечір, стоїть, маринується. Все, тепер можна дійсно піти, влягтися і дивитися серіал. Приготувала все, що хотіла, зробила. Хліба купила. Молодець. Ну що, нарешті я кінцем кінців прийшла дивитися серіал. Не зразу, бачите, обіцяла вам піду дивитися, не пішла. Зайшла в туалет включити пральну машину і зацепилася за ганчірку, давай вимивати зеркало і все, що навкруги себе бачу. Помила плиту, повимивала підлогу, помила все в туалеті, вмикнула пралку. І нарешті я прийшла сюди. Повикидала все непотрібне. Коротше, так як я людина настрою, то це добре, що на мене сьогодні цей настрій такий напав, прибирання, готування. Тому що в мене таке буває, що я знаю, що мені треба прибрати, але в мене немає настрою. І я можу днями збиратися з силами, щоб це все поприбирати. А іноді буває так, що, бачите, сказала, що нічого не хочу робити, і тут Остапа понесло. Так що я нарешті вже в ліжечку і зараз буду дивитися серіальчик.